Всім привіт! Син відомої української співачки Тіни Кароль вже давно вчиться за кордоном. Веніамін живе в Англії, а в Україну приїжджав лише на канікули. Тіна Кароль неодноразово визнавалася рішення про навчання сина в Англії. Далося їй непросто, проте вона впевнена, що зробила все правильно і йому це піде лише на користь. В інтерв'ю своєму другові Даніелю Салему у програмі «Зірковий шлях» співачка зізналася, що для неї важливо було не виховувати мажора. До того ж, Кароль наголосила, що Веніамін не залишиться жити в Англії, а після навчання він має повернутися до України та допомагати країні своїми знаннями. Я виховую лідера, і він повинен знати, ми всі одні проходимо в цей світ і одні йдемо. Він все одно, як я відчуваю, повернеться в Україну. Дуже скоро насправді. Тому що основу мені потрібно було дати йому основу. Він не мажор, не мамин син. Він мамин син удома, але не там. І найголовніше, що не через призму мами його сприймають, зазначила Тіна Кароль. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.